Привіт всім! У нас вже вечір сьогодні. О, сьогодні в 10 четверті дня як бахнуло щось. Спочатку один вибух був, потім стався ще один і третій. Хоча в соціальних мережах писали, що було їх 4 вибухи. Чесно кажучи, я вже стільки часу пройшло, а я все не можу відійти. Вже зараз десь близько 9 вечора, і я ніяк не можу відійти. У мене дух перехоплює, дихання не вистачає від вибухів звуку. І в нас в квартирі двихтіли вікна. Вже написали, де стався приліт. Саме цікаве в цьому всьому, що не було повітряної тривоги взагалі. Взагалі її не було. Єдине, що повідомив мер міста, що це за межами міста, так як ми живемо в передмісті, відповідно, це за межами міста сталося. Я вам зараз хочу перевернути камеру, трішки покажу нашу посілочку і трішки ще з вами хочу поговорити про коментарі. У нас тут, до речі, йде відбудова, бачите, така доріжка з фонарями, посадили дерева. Я тут зупинилася на такій площадці, там вдалині річка видніється, там ось якраз де світиться то річка. І тут так дуже красиво облаштовують зараз. І от я що хотіла вам показати, <laughs> але, мабуть, все ж таки я цей кадр вставлю, покажу, але краще все ж таки повернутися і поговорити про коментарі обличчям в кадр. Одним словом, вчорашнє відео про Німеччину, де я говорила, що воно не про Німеччину, а воно було про те, що є речі, які мені особисто доволі складно прийняти, коли я повернулася з Німеччини. Там, чесно кажучи, можна годинами <laughs> вам розповідати, хто не бачив, можна посміятися з цього всього. Як кажуть, саме я тоді читала ці ваші коментарі. І, чесно кажучи, у мене був дуже гарний настрій до вибуху, але після вибуху до сих пір я ніяк не можу прийти в себе. Так ось, що я вам хочу сказати стосовно деяких коментарів. Бо був мега цікавий коментар, де мені жіночка, я не буду, знаєте, в подробності вдаватися, але був коментар, де мені жіночка прям з криками доводила і сказала, що я ПП, П, просто в народі говорять П, П, ну, коротше, я тут так запіку, як вона написала, або коментар напишу, якщо не забуду. І ви дивіться. Так ось ця жіночка <laughs> мені сказала, що навіщо ви вводите людей в оману, в Німеччині пляшки здають всі, бо їх нема куди здавати. <laughs> Бо їх нема куди викидати. Ви серйозно, пані? Знаєте, як кажуть, а я кажу, та хто ж вам заборонить? Це пластик, і по правилам Німеччини ви можете сміливо викинути цей пластик у смітник жовтого кольору для контейнеру, для упаковок пластикових, там іншого варіанту, жовтий колір цього смітника. Ви можете сміливо туди це викинути. А вона мені доводить, що ні, я не права, що ні, німці навіть на кабріолетах вони здають пляшки, бо їх просто нікуди викидувати. Люди, не вводьте себе в оману. От серйозно, не треба вводити. Хоча я в тому відео я не говорила взагалі за німців, я говорила за свій досвід, що мені просто незвично, що раніше ці пляшки я могла збирала, бо мені їх треба було здати. А здавати я їх, тому що я за них платила кошти. І я хочу повернути свої кошти. Я звичайна людина, і я хотіла б мати назад. Тобто, коли я купую воду в Німеччині, всі добре знають, я не знаю, можливо, і в інших європейських країнах так само. Пишіть про це в коментарях. Здається, я ще в Польщі бачила таке. Коли ти купуєш воду, в магазині стоїть ціна за воду і плюс там скількись то да, вартує оця пляшка пластикова, 25 центів. Тобто 4 пляшки – це вже 1 євро, це вже гарна ціна. Я хочу їх повернути. Тому чому хтось щось комусь розповідає, і це мені не зрозуміло. Але я говорила про свій досвід особистий. Я ніколи не зазираю в чужий гаманець, мені байдуже. Викидають люди, здають ці люди. Молодець. І взагалі я вважаю, німці молодці. І я поділилася з чоловіком інформацією про цей коментар, мені було цікаво, я кажу, я про свій досвід говорила. Навіщо мені хтось розповідає, що я в оману когось ввожу? Мені просто не зрозуміло. Мені чоловік, знаєте, що сказав? Що у нас в Україні також пластикові пляшки можна повезти і здати. Кажу, це дуже цікаво. Треба обов'язково взяти до уваги. Мені здається, тому що чому би ні? Скажіть, будь ласка, а ви як вважаєте? Ви вважаєте, що якщо ви заплатили гроші, ви хочете їх повернути, чи можете викинути смітник? Це просто недоречно. Це не це, як кажуть, це все йде з самого дитинства. Точнісінько так само скляні пляшки з-під там пива чи ще з-під пива, да? Їх також назад повертають до магазину, ви також за них платите податок. В чому справа? Ви можете піти в скло, в контейнери для скла викинути. Нема питань. Навіщо просто все ідеалізувати? Але весь прикол в тому, що в цьому відео я ділилась особистим власним досвідом, що для мене це якось стало дивно, мені було звично, для мене це було нормально.
Ну, якось мене так зрозуміло. Друзі, бережіть себе, маю надію, що наша ніч пройде тихо і спокійно, хоча після цих трьох вибухів, мабуть, знаєте, як я дивлюся дівчину, нашу українку, вона живе в Італії, вже дуже давно вона живе, Оксана, якщо ти мене будеш дивитися це відео, тобі привіт. І вона каже, що іноді хочеться просто виговоритись. Мені, мабуть, це потрібно було, я вам виговорилась, хоча я вдома мільйон разів всім це розповіла, але на камеру вам виговорилась. Я знаю, що це відео побачить все-таки багато людей, і мені стало набагато легше. Тому так, дякую вам всім.